Після того, як ми утвердили ціль, що є оновленням нас і приведенням нас в міру повного зросту Христової повноти, що означає зодягнутися в нову людину, скинувши стару людину, подібну Адаму, після того, як ми побачили шлях і, я надіюсь, засвоїли необхідні стандарти і <clears throat> позиції, які нам необхідно утвердити, щоб це оновлення було практичним, ми можемо підсумувати. Ми можемо підсумувати і <clears throat> оглянути, що буде після оновлення розуму. На контрасті нам необхідно побачити, ми на початку, являючись старим творінням, і стара людина не знята, і ми не оновлені, ми на переході, чи ми прийшли в стан оновлення. Нам необхідно бачити це постійно перед собою як тест, або як, скажімо так, контролер, який весь час висвітлює нам стан нашої душі, стан нашої системи. Дозвольте використати це слово. Він відстежує процес і повинен виводити на монітор, де ми знаходимося. Тому необновлений розум, найбільшою його перешкодою і найбільшою те, що найбільш шкідливе а в стані необновленості, є те, що він блокує проникнення світла всередину нас. А ріст життя відбувається тільки при світлі. Божественне життя потребує світла, щоб рости. Необновлений розум не пропускає світло. Це як брудне скло, яке забруднене заплямлене, і світло не може пробитися всередину. Для того, щоб зрозуміти, на якому рівні ми знаходимося, нам треба спитати себе, скільки світла ми отримуємо в процесі нашого ходження щоденно, за тиждень, за місяць. Яка міра світла проникає в нас? Міра світла показує процес освітлення розуму і його оновлення. Що є оновлений розум на противагу необновленому, як темне забруднене скло? Це ясний, точний, свідомий розум, свідомий місця у волі Божій. Оновлений розум чітко окреслює наше місце у волі Божій і утверджує це місце, щоби здійснювати волю Божу безперешкодно, цілісно і повноцінно. Чи розумієте ви, що ви поміщені в волю Божу? Яке місце у волі Божій ви займаєте? І чи на тому місці, де поміщено вас у волю Божу, вона звершується? Кожен із нас має своє місце у волі Божій. І це місце у волі Божій людині, яка пройшла процес оновлення, є ясним. Це ясно їй, і в цій ясності, в цій точності і свідомості людина здійснює не тільки загалом волю Божу, абсолютно загально, а і практично, суб'єктивно, індивідуально. Це показник оновлення. Ще одна деталь на противагу, як контрастує необновлений розум і оновлений розум. Воно в необновленого розуму відсутнє розуміння волі Божої. Необновлений розум не може допомогти знати волю Божу.
Що залишається? Догадки, фантазії, видумки. Більшість віруючих безальтернативно знаходяться тільки в цьому. Вони не знають волі Божої, і вони не можуть її знати, тому що стан їхнього розуму катастрофічно темний, і все, що вони роблять, це фантазують або пробують вгадати чи здогадатися, що би їм такого зробити, щоб це було приємно Богу. Але ж хіба воля Божа здійснюється так? Звичайно, ні. Що на противагу оновлений розум дає? Це розуміння. Розум оновлений знає і розуміє. Розуміє волю Божу. Що є воля Божа? І в чому суть такого розуміння на глобальному рівні, на високому, в глибинах? Це таємниця Бога, Христос. Це воля Божа. І таємниця Христа, Церква, це воля Божа. Оновлений розум розуміє цю таємницю Бога. І оновлений розум розуміє таємницю Христа. Таким чином, в цьому розумі відкрита таємниця Бога і ціль Його Христос, і також таємниця Христа і Його ціль – Церква. А в сукупності задум Божий або задум вічної волі Божої Христос і Церква. Оновлений розум має таке розуміння, і він перебуває в цій волі. Практична сторона означає, віруючий перебуває виключно в особистості Христа, в області Його служіння і в області спілкування в ньому і з ним, що в результаті веде до утвердження його цілі, церкви, в перебуванні в спільності з братами і сестрами святими, щоб утверджувати волю Божу його задум як антисвідоцтво проти сатанинського падшого світу. Таким чином, воля Божа в завершенні є антисвідоцтво.
Що може бути антисвідоцтвом, як не оновлений віруючий супроти світу падшого, світу язичників, які розтліваються і деградують? Тому оновлення і дає звершення волі Божої в цьому божественному свідоцтві. На противагу всьому розтлінному, падшому, пагубному, старому. Ми повинні чітко вперше увійти в загальну, глобальну, вселенську волю Божу. Тільки розуміючи вселенську волю Божу, ми можемо знайти себе в ній і її в собі. Якщо ми не розуміємо вселенської волі Божої в цих двох таємницях і задуму Бога із вічності в своєму серці для своєї відради, то ми не розуміємо, в який уділ взяті. Ми просто не розуміємо призначення. Старий розум не входить в волю Божу в цьому розумінні і починає фантазувати і придумувати різноманітні дурниці з хорошим, з хорошою постановкою, якісь добрі, гарні справи. І все решту, що би вони не придумали, це догадки, фантазії, видумки, це ніщо, що обмежує їх вхід в вселенську волю Божу. Коли ми входимо в загальну вселенську волю Божу, що являється ізвічним задумом від вічності до вічності через період часу, тоді ми розуміємо призначення, що в цьому часі ми взяті в уділ в цій волі, в цій волі, в волі Божій, щоб в ній перебувати і щоб її утвердити, і щоб її явити. Коли ми розуміємо загальну вселенську волю Божу із вічності до вічності, тоді ми знайдемо себе в ній.
І ми знайдемо її в собі, що й дасть можливість нам з індивідуальної сторони в цій волі здійснити свій потік і своє призначення, що також являється волею Божою і призначена воля Божа для кожного із нас. Якщо ми розуміємо загальну волю Божу, ми будемо пізнавати її в своєму щоденному ходженні, і вона не буде випадати ніколи із вселенського задуму Божого. Якщо ж ми її не розуміємо, то фактично ми можемо жити як язичники, за винятком не чинячи деяких поганих злих діл. Поза Богом, поза Його волею, поза Його призначенням і поза своїм потоком. Нехай не буде так, нехай кожен із нас відкриє свій розум, щоби пізнати спочатку вселенську вічну волю Божу і увійти в неї, і знайти себе в ній. Також обновлений розум на противагу туманному старому дає правильне судження, і правильне судження дає правильні рішення. Правильне судження – це результат правильного мислення, а правильне мислення – це результат правильного, світлого, оновленого розуму. Чи правильно ми мислимо? Чи являється наше мислення правильним в сфері Божої волі, в сфері Божого дому? Правильне мислення – це здібність судити, розсуджувати, оцінювати і робити висновки. І я прочитаю один вірш, який показує різноманітність в підходах, в мисленні. В Післанні Римлянам чотирнадцять п'ять сказано так. Один рахує один день вище іншого, інший судить однаково про кожен день. Показані двоє людей в питанні днів або в питанні дня. І тут утверджено, один рахує один день вищим від іншого дня або від інших днів. Інший розсуджує, що вони одинакові.
Як двоє віруючих людей можуть мати такі, таку різноманітність суджень щодо днів, наприклад? А якщо ви уважно прочитаєте це післання, там і щодо їжі. Так само ми бачимо різні підходи. В чому причина? Причина в розумі. Судження – це результат стану розуму. Бо функція розуму – це розсудити. І ось один, розсудивши, вважає, що один день більший іншого. А інший також, розсудивши, вважає, що вони одинакові і що між ними немає різниці. Це результат функції розуму. В якому стані розум, такі й судження будуть. Коли ми говоримо про стан розуму, він розповсюджується практично на все в житті віруючого. Наприклад, правильне розуміння Біблії. Розуміння – це функція розуму. Правильне розуміння доступне тільки оновленому розуму. Ми можемо знати стан нашого розуму, виходячи з того, як ми розуміємо Біблію. Нерідко задають питання, я його чув неодноразово, язичники, безбожники, невіруючі, які часто запитують, звідки, звідки стільки вір, звідки стільки течій, звідки стільки конфесій? Я скажу звідки. Звідки беруться секти? Це результат читання Біблії, читання і трактування. І яким розумом читаний і трактований, та й утверджений. От і все. Будь-яка людина, яка береться читати Біблію і трактувати її, несе величезну відповідальність на собі і понесе її перед Господом за те, що утверджує так звано із Біблії. І якщо яка-небудь людина, не маючи чистоти перед Господом і лукаво в своєму серці, береться читати Біблію і утверджує себе поводарем або вчителем, щоб її трактувати і щоб надавати інших або направляти інших, вона повністю відповідатиме за те, що робить.
І якщо її розум не здібний, перше, увійти у вселенську волю Божу, щоби бачити загальний масштаб задуму Божого і яка воля його із вічності до вічності, а також призначення Дому Божого новозавітнього домобудування церкви в цій вселенській волі, то все, що буде робити така людина, це видумувати фантазії, дурниці і якусь єретичні, єретичні ідеї, нічого більше. І справа не в тому, чи ця людина щиро це робить, чи лукаво. Проблема заключається в тому, що вона просто не може інакше. Її розум не здібний ні торкнутись, ні вмістити, ні тим більше представити це ясно з точки зору вчення апостолів. І якщо необновлений розум береться читати Біблію і трактувати, результатом буде ще один поток заблудження. І сьогодні їх розмножилось і розповсюджувалось стільки, що, напевно, страшно уявити. Я хотів би сказати одну деталь в цьому контексті, тому що думаю, що я до неї не вернуся. Що зробили соціальні мережі? Соціальні мережі повністю вибили всю основу утвердження кого-небудь в тій функції, в якій Господь утверджує своїх вибраних. Що я маю на увазі? На сьогоднішній день будь-хто, пробачте, будь-яка нікчема за рахунок соціальної мережі може зробити себе пастором і вести за собою тисячу, дві, три, п'ять, десять людей, десять тисяч людей, вивільняючи абсолютну дурню, вивільняючи такі дєбрі, таку, таке маячню і марево. І він пастор, він може сам зробити себе пастором і набрати послідовників, які будуть в цій групі їсти те, що він запропонує. Його не те, що до проповіді слова в тих чи інших навіть громадах не допустили.
Його б, напевно, не допустили і близько до зони читання чи, про, чи проповіді Біблії. Але це вже не потрібно. Тепер ситуація круто змінилася. Хто був ніщо, той сам себе зробить ким завгодно. І моментально набере послідовників в десять-двадцять тисяч. Що це? Це гібрид. Це означає, що є зона, в якій доступ людині з таким помутнілим розумом, говорячи якусь нову дурницю або перекручення, і він тут же ж набере тих, хто послідує за так званими його новими відкриттями. І таких маси, маси. Кінець віку. Час завершується. І ось цим він і завершується. Сьогодні будь-хто з будь-яким помутнілим розумом може сам зробити себе проповідником, служителем і вчителем і знайти тих, хто буде це слухати. Сам не розуміючи того, що говорить і про що запевняє. Але все це передбачено Господом, що він і сказав: багато прийдуть і багатьох уведуть. Це той час, коли ці вітри вчення уже не тільки через якихось особливих лукавих синів сатани. Сьогодні це може зробити будь-хто на будь-яких каналах соціальних мереж. І це розповсюджується, і все вкисає. Як же ж відрізнити? І як бути в такому випадку? Я завершую, підсумовую. Для того, щоб признати хоч щось, перше, на що повинна була би звернути людина увагу, на упорядкованість мислення цього пророка. Упорядкованість – це проявлення оновленого розуму. Хаос – це проявлення туманного старого і навіть спотвореного сатаною розуму, щоби вивільняти бісовські вчення, про що апостол попереджує, що вони в кінці віку будуть розповсюджені. Нам необхідний оновлений розум, упорядкований, щоби бути послідовними і вірними вченню апостолів, не дозволяючи нічого зверх.
І нам потрібен упорядкований новий світлий розум, щоб приймати цю істину, яка повинна нас захистити і зцілити. Ми добігаємо кінця. Час завершується. Вітри вчення збільшується. Сатана скаженіє і робить все можливе, щоб обдурити і увести як можна більше. Переможці залишаться вірними. Що, що збереже їх? Оновлення розуму. Вони будуть оновлені духом їхнього розуму. І ніяка ложна ідея і ложний дух не зможе хитнути основи вчення апостолів, вчення Христа. На цій лінії ми повинні бути уважними, пильними і оновленими в Слові Божому, в істині і світлі вчення апостолів, вчення Господа Ісуса. І утвердивши це, ми збережемо себе в істині і збережемо себе в свідоцтві Йому в ці останні дні. Саме тому нам необхідне оновлення. І я надіюся, що ми війдемо поступово, поступово в повну вселенську вічну волю Божу, пізнавши таємницю Бога і Христа і знайшовши себе в ній, повністю віддамо себе в цьому потоці, цій волі, щоби здійснити те, що Він задумав, посвятивши себе всеціло цій справі, цьому задуму, і повернемо його назад, щоби почати новий вік, вік царства. Нехай буде так, і нехай ми будемо тими, хто приготує цей шлях Господу, поверне його і буде підхоплений разом із ним в таємному його приході вночі. Амінь.